Всім привіт, з вами Skinner, і ми починаємо другий сезон по ігрі Sims 4, тобто ось тут ще Аня переїхала і вона вже тут подружилася із новими співмешканцями, тобто це у нас Томас Джонсон, Маргарет Джонсон, Артем Морт, ну і Аня Товстун наша, яку ми вже знаємо. Тобто є ось в них ось такий ось маленький будиночок, тобто на два поверхи, далі у нас тут, як бачите, дах. І так, тут, в принципі, зараз я вам покажу із другого поверху, тобто тут ми заходимо, тут є двері, тут також є двері. Тут буде спальня у нас Джонсонів, тобто вони у нас подружжя, а тут буде спати Артем Морт і Аня Товстун. Тобто вони вже тут сплять, і як ви вже, напевно, що здогадалися, тобто вони будуть парою надалі. Так, а внизу у нас також дві кімнатки і ось така ось кімнатка, коридор, там де стоїть барна стійка. Це тому, що в нас ось ні, Томас Джонсон, він у нас хоче стати барменом. Кращим барменом, тому я йому поставив тут барну стійку. Так, тут у нас кухня, як бачите, ну і їдальня. Тут на двоє осіб. Так, а тут ванна, тобто зараз я тут якось припустився до якоїсь помилки і ви бачите, що тут ще місце є, ну але це не смертельно і може бути тут так. Так, Томас Джонсон у нас хоче стати кращим барменом, Маргарет хоче стати шеф-кухарем, Томас хоче стати родственною душою, тобто йому потрібно стати з кимось парою і сходити на два побачення. Тобто сьогодні ми це і будемо робити. Так, ну а Аня, ви знаєте, сказочне багатство. Так, і нам потрібно мати 20 тисяч запасів, зараз у нас 99. Тобто, ви бачите, що в нас, що ми не дуже багаті, так, але тут ще ось Артема, він малює картини. Тому це хоча б якось нас спасає. Так, вони, я так розумію, сплять. А ні, вони займаються вугу. Справа в тому, що я вже записав одну серію, але, на жаль, мені довелося її видалити, тому що там проблеми сталися в мене із Ютубом, я не міг загружати просто відео такого формату, а переконвертувати я також і не можу. Так, ну але суть не в тому, тобто це вже у нас перша серія. Так, він хоче їсти, добре? Зараз тоді у нас Маргарет нехай зробить щось їсти. Так. Ух. Так, іди роби. Щось подать ужин, жарений сир, нехай буде.
Так, ще у нас йогурт, так? Ну, йогурт ми давайте до раковини дамо. Так, положи навик ігри в відеоігри. Так, ну це нам не інтересно. Так, вона хоче сходити в туалет. Тоді нехай іде. Так. Що то ще вона хоче? Вона хоче також їсти, ну, почекай тоді. Так, Томас і Маргарет нічого не хочуть, і він хоче досуг, так? Ну, тоді давайте почекаємо, поки вони виспляться. Нехай поїдять і дочекаємося до ранку. Так, і тоді ми сходимо на побачення Артемом і Анією. Тобто, ну, а їм вже на побачення не варто ходити, тому що вони вже, ну, ось такі ось, можна сказати, що старі, хоча вони в нас всі персонажі молоді, з них Аня найстарша на один день. Тобто в них всіх день народження буде один день, але в Ані на день скоріше. Так, а до речі, скільки там? Ми зараз закинемо за Аню, так? Десь 18. Через 18 днів. Ні, через 19, значить, у них через 20 буде. Так. Ну, задроти, знаєте. Але у них якісь такі телефони товсті, я не знаю. Давно я таких не бачив. Так, ну, давайте прискорюємо час і чекаємо, щоб вони поїли. А. Так, хватить вже тоді спати. Йдіть зараз. А які в них стосунки, а? Ну, в принципі, предмет воздихання в них вже є, тобто. Ну, щось трошки. Вони вже знайомі, принаймні. Так, ну, але ви бачите, що ось чомусь він не хоче дружити з нею, ось ви бачите. Які стосунки, а? Так. А в Маргарет взагалі не знаю. Так, вона що у нас внимательна, так? Ну, нам цього не потрібно. Так, будеш їсти і приветствуй дружески із Маргарет. Подружися із нею, тому що ви похожі. Тобто, волосся у вас іменно одного кольору, тобто. Ну як, я створював, тому що я щось забув трошки, куди воно побігло. О, це хто у нас? Роман Смирнов, молодий персонаж, так. Вау, також задрот. Так, ну, ми маємо свого молодого персонажа. Це у нас то Маргарита Тарасова, також молодий персонаж. Ну, добре, ви спілкуєтесь там. Окей, і поклич. Ні, давай нехай Артем тебе закличе. Так, пригласить на свидание.
Так, ну, він дзвонить до неї, так? Ну, ясно, зараз трошки буде загрузка, я не знаю, чи... Я, напевно, що її пропущу тоді. Так, але зараз ми виберемо місце, де б ми хотіли зустрітися. Так, ось тут, до речі, живуть. Цей участок недоступен. Ось сім'я товстунів. Так, ми можемо сходити в спортзал. В бібліотеку. Це в нас ще є ночний клуб. Ну, в принципі, зараз ніч, тому давайте в ночний клуб сходимо. На побачення перше наше. Так, щоб зайнятися садоводством, купіть семена, нажав на клумбу, куплену в режимі строительства. Ну, ми вже займалися садівництвом, правда, не так багато. Не знаю. Напевно, що у цьому сезоні ми ним займатися не будемо. Можливо, наступному. Так, ну тоді я пропускаю час. І що ж вони вже на побаченні? Вау, основна цель. Я не знав, що ще буде цілі. Фліртувати, сісти і поговорити. І основна ціль — пообщатися з персонажем на свиданні, так? Ясно. Тоді давайте спілкуємось. Искренний комплімент. Дізнатися краще, фліртуй. Дізнатися, давай ще раз краще тоді. Так, тут немає вже. Заігрувати можна. Так, вони можуть сісти і поговорити, так? Сесть вместе. Так, 2 із 10. Тобто, я не думав, що тут буде цілі, я думав, що це просто ми сходимо на побачення та й все. Так, пофліртуй. Признатися в симпатії. Нехай буде. Так, фліртувати. Їй потрібно аж 3 рази. О. Сісти і поговорити, так? Ну ми, в принципі, сіли і поговорили. Так, послать воздушный поцелуй. А, ось перше завдання в нас виконано. Розказати анекдот, так? Давайте розкажемо пошлий анекдот їй, а? Можливо, їй сподобається. Ага, і 3 анекдоти потрібно розказати, я завжди це не дивлюся. Ага, ще одну ціль ми вже виконали. Зробити масаж. Добре, зробимо. Так, романтика. Поцілувати перший поцілуй. Мені потрібен масаж, а? Давайте встанемо тоді. Так, і давайте. Нам потрібно розказати ще анекдоти. Давайте запитаємо, чи є пара, після того, як ми вже з нею пофліртували. Так, заключіть в об'яттях, нехай буде. Так, і мені потрібен анекдоти. Розказати анекдот про марсіан, нехай буде, і про політиків. Я думаю, що не варто, тому що вона сама майже політик. Так, ага, ура. Ми вже виконали основну ціль. Так, і в нас скільки ще залишилося часу? 4 години і 9 хвилин, вау.
Так, розказати ще один анекдот їй потрібно і зробити масаж. А як масаж зробити, якщо тут немає цього, а? О, давай, потримайся трошки за неї за руки. Так, тут немає. О, ніде масажу. Так, душевно поговоріть, так? Окей, а як? Стати парою. Ну, давайте попробуємо. О, давайте перший поцілуй спочатку зробимо. Так, і хочу дружелюбні действия. Дать совет о отношениях, не треба нам душевний разговор. О, вони вперше цілуються, ура! Ура! Класно. Перше свідання в нас вдалося, ще трошки тут залишилося зробити, але немає тут цього. Так, дружелюбний. І ще один душевний разговор. Немає тут масажу. Як я зроблю, а? Так, тут немає. В романтиці також немає. Пакозли дружелюбна. Ну тут також, напевно, що немає, хоча. А, душевно поговорити вже є, так. Нам залишилося зробити тільки масаж, але. Ну як, ми вже майже все. Вроді би ні. Так, а він же пара, так? Любимая. Добре, так. Ох, вона сіла і грати за фортепіано. Класно, вона давно це не робила. Так, давайте так, ми ж що зробимо ще? Ну, я хочу все ж таки хвалить внешний вид, фліртувати, признатися симпатії. Давайте зайдемо, задамо ризиковане питання. Так. Ну, тут Артем і Вера ще не знайомі, це нам не потрібно. Так, нам потрібно виконати одну і останню ціль, щоб повністю вже взагалі це зробити, виконати все. Так, ну, давайте запитаємо про кар'єру. Обсудіть теорію цвета, не знаю навіщо, але давайте подаримо розу їй. Я думаю, що їй буде приємно. Так, вона в Ані Бізнес. Компанія. Ну, це ми знали. Так, а вона вагітна чи що? Галіна Іванова, напевно, що. Так. А давайте знаєте, що ми. Заказати напитки для групи, заказати на чіпси, напитки всяке. Так, ну це нам не цікаво. Так, я хочу виразити восхищення і. Так, напевно, що вона зарахує, тому що у нас тут золота медаль. Ну, повинно, принаймні вже. Так, і ще трошки з нею пофліртуємо. Так, де я? Фліртувати ось. Так, скандальна історія, я не хочу їй розказувати. Так, пародія, душевна розмова, романтика. Нехай поцілується, а?
Так, я думаю, що вони обоє щасливі. А так, але в них немає такого настрою, знаєте, щоб був на побаченні. Так, там кокетливе чи що. Ви знаєте, до речі, в неї, як це, Ані, найбільше знайома, тому що це родина майже. Половина родини. Так, я на Томаса хочу переключитися. Так, зробити масаж. А в неї такі ж самі цілі? Так. В неї такі ж самі, добре. Ну, тут появляється чи ні? Так, давай ризиковане питання, а? Раптом. Поцілуй руку, і він хоче в туалет. Так, тут давайте ми подивимось на другий поверх, можливо, тут щось є на другому поверсі ще. Так, на другому поверсі у нас тут туалет, та й все, в принципі. І така штука, щоб, знаєте, дивитися зверху, як люди танцюють. Правда, тут ніхто не танцює щось. Не схоже на нічний клуб. Тут більше їдять, все таке. Так. Ну давай. Що там ти робиш нею, а? Іди в туалет, а потім вже. Все. Ух, так, що вона хоче? Вона нічого не хоче, так? Їй досугу бракує. Так, а і попробуй зробити їй масаж, а? Раптом вийде. О, так, соблазнитель шептать, признаться симпатія, поцілувати. Хвалить внешний вид, фліртувати. Немає тут масажу поки що. Напевно, що потрібно покраще знати її. І тоді ми, можливо, щось будемо. Так. Завершено свидання, заработана медаль золота. Так, давайте ми прочитаємо ось те, що нам дали. Чудесне побачення, щоб ваш персонаж його надовго запомнив, йому подарили дещо особенне, загляньте в багаж. Добре? Добре, тільки давай. Давайте, можливо, додому підете. Еу, чому? Що у них таке? Так. Ви там не портьте. Не портіть настрій один одному. Давайте відправляйтеся додому. Так, а ми забота о себе, развить навык заботиться. Класно. Так, змінити контроль на Маргарет Джонсон. Зараз ми так тоді змінимо контроль, я, знаєте, тут же трошки поскоріш буде, і тому я не хочу вже. Тому що там пізніше із цим мороки дуже багато. До речі, серії будуть по 20 хвилин. Якщо раніше по 15, то тепер трошки більше. Так, не знаєте, хто або що родиться, тепер ви можете народити дитину у лікарні. Ну це ми і до того знали, а?
Ми вже видали свій щоденник, подивіться його содержимое. Нажав кнопку в верхней части меню телефона. Ну, давай, ну, скоріше, а? Напевно, що все ж таки доведеться, але... Ну, тут ще трошки. Так, золота медаль у побаченні, тобто... Добре. Знаєте, ну, принаймні ми вже знаємо, що там потрібно <laughs> виконувати якісь цілі, так само, як і на день народження, тобто... Ну, це цікаво. У наступній серії, я так думаю, що ми влаштуємо ще вечірку. І там також виконуємо пару цілей. Буде цікаво, я думаю. Так, зараз нам... Я хочу подивитися, що нам дали за виконання ось цього на золоту медаль. Цього, як воно називається? Те, що нам дали за золоту медаль. Так, багажі нам якийсь подарунок тут дали, а? Так, де це? Ось тут, ні, ось тут. Останньому. Так, що це таке, а? Відро VIP. Получен доступ після создания золотого уровня. Класно. Знаєте, 245 доларів. Звісно, я б хотів би його зараз продати за стільки грошей. Ну, але у нас... Ну, у нас не... Це все ж таки цінна річ. Тому нехай воно буде поки що. Так, і ви знаєте, що йдіть. Ти йди щось приготуй. 5 чудесних страв, вона вже 3 приготувала. Капець, знаєте, вона якась дійсно прирожденна. Ось ця... Як вона? Кулінар. Ось що, ну, стільки ж... А. Так, давайте відправимо сюди Артемор. І її ми відправимо також про себе. А не себе. Ну, це що до нас, а. Так, і нехай. Артем. Ти йди малюй картини. Так, і нам пізніше возобновить пейзаж. Так, а ось ти піди і порибач трошки, давно ти не рибачила. Тому я хочу, щоб ти трошки розвіяла ще й сама. Так, і я так думаю, що нам вже пора завершати серію. З вами був я, Skinner. Всім па-па.